Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Зараз у Мишка канікули. В школах теж канікули, а мамі потрібно йти на заняття, тому при її учбовому закладі ось така кімната для дітей. І ось ці іграшки, які змодельовані на 3D принтері. Мишкові тут дуже сподобалося, він там був декілька днів, поспостерігав за цією роботою і не хотів звідти виходити. Це дуже цікаво навіть для дорослого така робота і такі іграшки, а дитина просто заворожена, особливо та, якій все цікаво, до яких відноситься наш Мишко. Йому все треба самому робити і все перевіряти. Іграшки дійсно виходять неймовірні. Емоцій було дуже багато, тому вирішила поділитися ними і з вами. Адже гарні емоції – це так важливо прийдешнє сьогодення. А ось таку іграшку дітям подарували про день, проведений у цьому залі. Цей день ще ввечері я спостерігала за мисливським місяцем. Мабуть, багато хто за ним спостерігав. Це фантастичне видовище, і я не могла відірватися дійсно. Притягує до себе ось це таке таїнство такого повного місяця. Дуже важко в Німеччині знімати за рахунок того, що постійно хмарно і важко піймати момент, коли немає хмаринок. <laughs> Так, я йду вночі в дім і все рівно виходжу, мені ж хочеться зняти саме місяць, який він буде. І дивлячись на ці відео, у мене виникла думка, що ось так Україна зараз проривається через рашистську навалу. І обов'язково прорветься. Обов'язково чиста місяць і сонце будуть сяяти над Україною. Інакше не може бути, бо за нами правда.
Правда і право на вільне життя, на вільне волевиявлення, на свободу. Так, як вирішили, вільна Україна. Отже, я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги Україні. Нехай всі захисники повернуться додому живими. Не може бути вічно темінь. Повинно обов'язково зійти сонце. Я вдячна всім за увагу, вдячна, що ви підтримуєте мене. І до зустрічі в нових відео, адже буде ще багато цікавого.